В Новгороді-Сіверському з робочою поїздкою побували народний депутат України Едуард Прутнік і перший заступник голови Чернігівської обласної державної адміністрації Станіслав Прокопенко. Після вшанування пам'яті загиблих в роки Великої Вітчизняної війни розпочалась робота в громадській приймальні. Проблеми, з якими звернулися громадяни до народного депутата, різнопланові. Від допомоги дітям та інвалідам до питань придбання обладнання для закладів освіти, ремонту спортзалу на базі колишнього літнього кінотеатру, спорудження котельні для опалення районного будинку культури, просили посприяти включенню Новгород-Сіверської телевежі до переліку об'єктів, що здійснюють трансляцію цифрового мовлення. Едуард Анатолійович в деталях з'ясував суть кожної справи, по можливості буде надано допомогу. Побували представники влади і в центральній районній лікарні, де поспілкувалися з медпрацівниками та хворими. Після відбулася зустріч з колективом лікарні. На папері медична реформа розписана гарно, але треба на місцях все з'ясувати, бо реформи заради реформ нікому не потрібні, зазначив Едуард Прутнік. Медики ж запитували про забезпечення житлом молодих спеціалістів, а лікарні киснем, закупівлю туберкуліну та антирабічної вакцини, які перекладено тепер на місцевий бюджет, про своєчасну виплату зарплати і про госпітальні округи. Головний лікар Центральної районної лікарні Світлана Шам вважає, що на базі Новгород-Сіверської центральної районної лікарні можна створити багатопрофільну лікарню інтенсивного лікування.
Я переконана, що вона потенційно може бути багатопрофільною лікарнею інтенсивного лікування. Тобто це заклад, навколо якого будуть концентруватись, можливо, менш забезпечені кадрами чи матеріально райони, дільниці, чи населені пункти. Оскільки, по-перше, є пристойна база, я маю на увазі, на увазі будівлю і споруди, є досить пристойне, звісно, воно потребує покращення, але досить пристойне забезпечення нашого закладу обладнанням. І найголовніше, я взагалі вважаю, що в будь-якому закладі, в будь-якій організації найголовніше – це кадри, це люди. Є розуміння того, що треба робити, і є кваліфікація, і є бажання ту кваліфікацію підвищувати. Мені здається, що за такого потенціалу ми можемо якраз розраховувати на те, що ось якраз лікарня Новгород-Сіверська і буде багатопрофільною лікарнею інтенсивного лікування. Як вирішить влада, ну, ми сприймемо те рішення, звісно ж. Але я хочу сказати, що заклад наш другим в області був акредитований на звання «Лікарня доброзичлива до, до дитини», а це дуже важливо. Заклад наш має вищу акредитаційну категорію, Це як заклад, як сам заклад, має всі необхідні ліцензії на медичну практику, на роботу з наркотиками, у нас акредитована лабораторія. Тобто є всі чинники об'єктивні, які необхідні для того, щоб мати претензії якраз на, оце, на центр госпітального округу. На мою думку, якраз основною метою реформи в охороні здоров'я, якщо здійснювати розумно, наголошую вкотре, виважено, не революційним шляхом, вона якраз і покликана зробити найголовніше – це поліпшити якість і доступність медичної допомоги. Причому не тільки до міських мешканців, а до найвіддаленіших сіл, до найвіддаленіших бабусі. І таким от чином, коли в результаті реформування планується сконцентрувати основні види медичної допомоги в тих закладах, які мають достатню базу матеріальну, оснащення матеріальне, кадрове забезпечення, не дарма ж кажуть, кадри вирішують все, не просто кількісно, а якісно, щоб були вони забезпечені, ці заклади медичними кадрами. Звісно, тоді можна говорити, що реформа направлена обличчям до людини. А якщо врахувати, що медичні працівники – це теж люди, і вони заслуговують і на достойні умови праці, і на інші соціальні гарантії, то, звісно, це реформою повинно бути передбачено. І, як на мою думку, кінцевою метою це і бачиться.
А новгород-сіверські читачі отримали гарний подарунок. Близько тисячі примірників книг і підручників, і художньої літератури подаровано читачам районної дитячої бібліотеки. З дві тисячі шостого року сіверяни чекали ремонту дороги по вулиці Коротченка. другого грудня її було урочисто відкрито після капітального ремонту.
Щиро вітаю всіх присутніх з довгоочікуваною подією – відкриття відремонтованої дороги. Будівництво і ремонт автошляхів та транспортної інфраструктури – одне із пріоритетних завдань, на якому наголошує президент України Віктор Янукович. Здати в дві тисячі одинадцятому році в експлуатацію півтори тисячі кілометрів автодоріг – таке завдання поставив глава держави. Сьогодні ми впевнено можемо сказати, що вирішено ще одне болюче питання – ремонт дороги, яка постраждала внаслідок стихії дві тисячі шостого року. На капітальний ремонт проїзної частини важливої для міста вулиці спрямовано більше одного мільйона гривень за рахунок коштів субвенції державного бюджету. За чотири місяці напруженої роботи вдалося відновити якісне дорожнє покриття. Досягненню цього важливого результату передувала напружена робота обласної та районної державних адміністрацій, органів місцевого самоврядування, замовників та підрядних організацій. Подія в масштабах області, можливо, і не така значна, проте вона є надзвичайно актуальною для жителів вулиці, адже вони чекали її майже п'ять років. Зупинятись на досягненому ми не збираємось. На черзі ремонт доріг вулиць центральної частини міста, а сума субвенцій буде збільшена вдвічі. Шановне товариство, хочу щиро привітати Знаковою подією для міста і е, наголосити, що це яскраве свідчення того, що область, як і країна в цілому, розвивається, розбудовує інфраструктуру, реформує економіку, впевнено крокує в майбутнє. Бажаю всім вам добра і здоров'я, непохитної віри в те, що тільки спільною працею зможемо побудувати краще життя в ім'я нашої України.
Очень приятно, что э, дорогу сделали именно здесь, потому что символично, что это дорога к храму. И очень хочется верить, что это первый шаг к большому изменению как в городе, так и в стране. Потому что ситуация очень непростая, и каждый вот такой момент, он действительно становится праздником, потому что ситуация сложная. Но наша задача — это все равно реализовать и сделать жизнь людей более комфортной и лучше. Поэтому очень символично, что это дорога к храму, и пускай это будет первым шагом.
Благодаря совместным усилиям областной, районной государственных администраций, городского совета, областного управления капитального строительства, облавтодора, работы были успешно завершены. Хочу выразить искреннюю благодарность всем, чей труд сделал возможным сегодняшнее торжество. Уверен, что данное событие есть ярким примером воплощения в жизнь инициатив президента Украины Виктора Януковича по реформированию и модернизации страны.
Хотелось бы поблагодарить областную державную администрацию за то, что нам выпала такая честь освоить эти объемы, выполнить эту работу, построить эту улицу. И поблагодарить всех людей, которые были задействованы, всех работников, всех механизаторов, которые были задействованы на выполнении работ на этой улице. Спасибо.
Червону стрічку урочисто перерізали. Отець Петро освятив шлях, запросив до храму гостей, розповів їм про давню історію церкви, підкреслив важливість ремонту дороги, що веде до храму.
Если есть дорога к храму, это говорится о том, что храм живет, в церкви проводится богослужение, говорится Слово Божье. И тем более в святом храме произносятся слова, которые говорят «мир вам». И этот мир приносится и людям. Поэтому дорога, я бы сказал, что это есть мир людям. Потому что разрушение этой дороги — это была жизнь без мира, тревога в душе, боль в сердцах людских. И слава Богу, что нашлись люди, которые за короткое время, буквально три месяца, смогли найти средства, смогли найти все механизмы для того, чтобы сделать эту дорогу и к храму, и к людям, ну и к будущему.
Цього дня приймала шановних гостей і родина Пушкар. Поговорили про проблеми цієї прийомної сім'ї та вручили подарунки. Завітали й до регіональної державної телерадіокомпанії «Сіверська», де народний депутат України Едуард Прутнік дав інтерв'ю.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в студії регіональної державної телерадіокомпанії «Сіверська» народний депутат України, засновник фонду «Єдиний світ» Едуард Анатолійович Прутнік. Вітаємо вас, Едуард Анатолійович.
Я вас також вітаю.
Едуард Анатолійович, сьогодні у вас така насичена, хороша програма, ви познайомилися з багатьма людьми. Поділіться, будь ласка, враженням.
Ну, по-перше, я дуже вдячний е- керівництву району, керівництву обласної державної адміністрації за, е- скажімо, ту відпрацьовану програму, по якій, по якій ми працювали, тому що дуже, відверто кажучи, видно, як у людей горять очі, як вони спілкуються, про що йде розмова, як по-діловому ставиться питання, як, як вони підготовлені. Тому і люди працьовиті, і, скажімо так, я розумію, що проблеми, які є, а без проблем неможливо, вони будуть вирішені впродовж дуже розумного терміну.
Багато було запитань.
Ну, починаючи з реформи медичної галузі, закінчуючи дорогою, пенсією і так далі. Тому, ну, це, це є робота, це є життя, і вирішувати проблеми людей обов'язок як і місцевої влади, так і народних депутатів.
Ви активно займаєтесь питаннями Чернігівської області. Розкажіть, будь ласка, що нового вдалося зробити за останній час?
Скажімо так, відпрацьовували бюджет на наступний рік, тому що цьогорічний бюджет ми мали деякі перекоси, і через Міністерство фінансів відпрацьовували там вирівнювання бюджету цього року, тому щоб так не було в наступному році, з початку самого бюджетного процесу ми втрутились в цей процес і відпрацьовуємо кожне питання. І закладаємо і ремонт доріг, і обладнання шкіл, і шкільний автобус. Працюємо з профільними міністерствами і Ж К Х, і Міністерство Табачника Дмитра Володимировича. От. Ну, я впевнений, що ми зробили багато і зробимо ще більше.
Ну, нещодавно в Чернігівщині пройшов інвестиційний форум. Є якісь зрушення, можливо, будуть залучатися інвестиції, звідки, які?
Ну, ми цим займаємось професійно, і фонд має, скажімо так, навик, навички дуже широкі, починаючи від Польщі, закінчує, закінчуючи Китаєм і Сполученими Штатами. Я хочу сказати, що це не дуже швидкий процес, але якщо цю роботу не розпочинати, її ніколи не закінчиш. Тому це зробила обладміністрація. Я дуже хочу підкреслити першого заступника голови облдержадміністрації Прокопенка Станіслава Миколайовича, який, скажімо, вкладає душу і серце в цей процес. Він розуміє, що для того, щоб інвестор повірив, треба працювати відкрито, відверто і з наснагою.
Розкажіть, будь ласка, про діяльність фонду «Єдиний світ», які заходи проходили, зокрема, і за кордоном, адже ваша діяльність і за кордоном поширена.
Ну, діяльність фонду дуже широка, і це гуманітарний міжнародний фонд. І працюємо і в Сполучених Штатах, і в Європі, і в Азії, і в арабському світі, і на африканському континенті. Тому програми дуже, програми дуже широкі, від підтримки цільових програм по дитинству, і працюємо з молоддю, підтримуємо багато центрів міжнародних по захисту дітей. От, і закінчуючи питаннями національної безпеки і оборони. І останнє, що ми в цьому року робили, це Євроазійський саміт, який пройшов в Києві. Це дуже значуще, значуща подія для України, тому що це робоча група, яка питання відпрацьовує, і вони є в базі Мюнхенської конференції безпеки ежегодної, от, на якій виступають світові лідери, починаючи від Хіларі Клінтон, закінчуючи, скажімо, міністром іностранних, іноземних справ Росії, Германії. Тому, скажімо так, дуже широкий спектр, і розмовляти про фонд можемо годинами.
Ви сьогодні подарували дитячій бібліотеці чудові книжки, великий обсяг, гарна підбірка. Це, мабуть, якась програма у вас працює в рамках фонду, так?
Ну, ми підтримуємо книговидання, тому що, скажімо, це і моє особисте бачення, і бачення всіх, хто входить до директорів фонду, що книгу ніхто не замінить і нічого не замінить. Скажімо так, що ми всі користуємося і планшетами, і комп'ютером, і там Коли щось треба швидко там знайти, пошукати, користуємося і Гуглом, і Яндексом, і знаходимо відповідь на питання, які стоять там впродовж хвилини. Да? Але е, відчуття, що в руках книга і сам процес, і, е, скажімо так, це ж структури, структу, структура мислення буде інша.
Структуровано.
От, тому ми це підтримуємо і коштами, і, і ідейно. Я дуже, дуже б хотів, щоб діти цим процесом теж захопились, тому що стара истина російською мовою: книга – источник знаний.
Побачили відгук сьогодні глядача.
И никто ничего другого не придумал.
Едуарде Анатолійовичу, ви ведете активний міжнародний діалог не тільки з суспільно-політичними діячами, але й з державними діячами. Розкажіть про цей напрямок вашої діяльності.
Ну, в основном работа с государственными деятелями это на уровне гуманитарных проблем этих государств, потому что, например, по вопросам безопасности дорожного движения мы поддерживаем ассоциацию по безопасности дорожного движения, которая входит в, секрет... в комитет Организации Объединенных Наций. То есть это общемировая стратегия. Мэр Нью-Йорка Блумберг поддерживает также эту, это направление деятельности, межпарламентские комитеты. Поэтому это одно большое направление. Вот. Много детей гибнет в Д Т П, как и в Объединенных Арабских Эмиратах, так и в Африке, так и у нас. Поэтому пропаганда правил дорожного движения и безопасности на дорогах и создание технических условий для безопасности на дорогах – это одна из, одно из направлений, которым занимается фонд. Ну и, соответственно, программа общей безопасности на евразийском континенте – это, безусловно, то, что мы тоже продвигаем. То есть идея безопасности от Ванкувера до Владивостока – это вот наша общая идея. Здесь же то, что мы в сентябре проводили мероприятие по вопросам противоракетной обороны и всего остального. То есть очень много интересного и полезного, самое главное, фонд делает.
Ну, одним з напрямків фонду є розвиток особистості, підтримка громадянина як складової держави. Так? Ви можете назвати конкретні приклади, можливо, якась була дана, кого підтримуєте?
Мы, мы поддерживаем, мы, мы поддерживаем общественные движения и, скажем, образовательные программы, которые воспитывают в человеке э, стремление к знаниям, стремление к, к свободе и э, к оценке себя как личности, то есть воспитание гражданских свобод. Поэтому э, понятно, что ни я, ни вы, мы не можем ответить за весь мир, но по капельке вносить э, это в головы кому, вот, обществу и находить разные механизмы, начиная там от просто публицистики, заканчивая какой-то системной работой книгоиздания, специфических книг, да, Мы можем внести свой вклад в это.
Ну, підтримка сімей, таких як Пушкар, сьогодні ми відвідали також в програмі фонду.
Ну, это программа фонда именно защиты детей. То, что мы говорили, мы поддерживаем абсолютно, и я благодарен всем, кто принимал участие в разработке и принятии закона о том, что дети должны расти в семьях, потому что, безусловно, это фантастически меняет детей. Они становятся социально адаптированы, они по-другому смотрят на жизнь и чувствуют тепло. Я не хочу ни слова сказать там плохого о преподавателях, которые в детских домах или в интернатах работают, честь им и хвала, потому что они за не очень высокие зарплаты выполняют свой, граждан, свой гражданский долг. Но э, все равно тепло семьи и близость э, в семье ничем не заменишь. Потому что, ну, у меня так жизнь сложилась, что я тоже прошел через это и в десять лет остался без родителей, но э, ощущение, чего не хватает, и понимание этого, оно есть.
Сьогодні, відкриваючи дорогу по, Короч... по вулиці Коротченко, ви так гарно підкреслили, що це дорога до храму. Скажіть, будь ласка, що займає, яке місце займає духовність у вашому житті? Ви свою дорогу до храму знайшли?
Я еще не видел человека, который бы ответил на этот вопрос, сказав «да». Потому что дорога к храму – это вся жизнь.
Але духовність все-таки відіграє значну роль в вашому житті.
Ну, для того, чтобы дойти к храму, нужно начать идти. Поэтому,
Ви собі так намітили етапи?
да, да, потихоньку идем, но я на себя не могу взять ответственность, что я чего-то постиг или достиг. То есть это постоянный процесс, и э, я бы, я не возьму на себя такую ответственность. То есть мы в пути.
Сьогодні ви спілкувалися з колективом Центральної районної лікарні. Людей хвилює питання, чи стане ми центром цього госпітального округу. А можна сподіватися на вашу підтримку? І, можливо, детально ви...
Ну, с учетом, уро-, с учетом уровней технического оснащения больницы, ее местонахождения, ее качества, скажем, капитального строения, я уверен, что это практически так и будет. Просто решения пока нет, но шансы очень большие, я думаю, что так оно и будет.
Ну, щодо залучення інвестицій в район, в які галузі ви порадили б інвестувати, можливо, кого залучити?
Для того, чтобы пришел инвестор, должен, должна быть общая атмосфера как в государстве, так и в регионе. Ну, в первую очередь в государстве. Поэтому э, все смотрят э, на Украину, как она пройдет этот год, довольно непростой год, с большими выплатами по внешним долгам и довольно сложной ситуацией по бюджету. Э, дай бог, э, мы справимся и без катаклизмов пройдем этот год. Я думаю, что по инвестиционному обороту на следующий год мы минимум удвоимся.
Дякуємо за вичерпні відповіді. Вам, шановні телеглядачі, нагадуємо, що сьогодні в студії регіональної державної телерадіокомпанії «Сіверська» був народний депутат України Едуард Анатолійович Прутнік. Всього вам найкращого.
Всього найкращого.